Так, 6 червня 23-го року прийшло сповіщення, що було взорвано Каховська ГЕС. Ми заступили на зміну в місті Херсоні. Почались проводитись евакуаційні роботи, а саме на території острова. Це було саме таке місце, яке піддавалось самому найбільшому затопленню. Ніхто не хотів вірити в те, що буде таке, ну, горе. Дуже багато було малоподвижних, негабаритних людей, яких ми вивозили за допомогою носилок, за допомогою медиків, за допомогою обичних громадян. Затопила спуск з Острівського мосту. Тобто на острів вже потрапити було неможливо. Потрібні були тільки лодки, але більш як ми, звісно, шукали залізні, металеві, тому що не знали, що може припливти. Тобто вибухівки було багато. Ми бачили міни, які почали вспливати з приходом води. Було зроблено штаб, тобто куди вивозили людей, був розбитий маленький палаточний городок, щоб людям надавали зразу там речі, переодягтися, тому що деякі люди, ну, можна так сказати, пливли з острова самостійно. Коли вода вже почала підійматися ще вище, тобто почався обстріл по волонтерам, по поліції, по лодкам, які пливли на острів, щоб вивозити людей. Да, вони нам зробили такий сюрприз.
Так, ну що, задача нам поступила щодо евакуації мирного населення з мікрорайону Острів. Все, так як у нас в підрозділі був човен, ми його задіяли.
Побачили там перших людей, до нас звернулись. Ми взяли на борт і почали вивозити до моста. І так вийшло, що ми вже на зворотньому шляху. Перед самим мостом, мабуть, метрів 300-400 залишилось. Ми, коротше, наскочили на блокпост бетонний і відірвала гвинт. І враховуючи ту течію, яка була, ми щось там за секунд 10 тримаємось за провода, на борту жінка, <laughs> там, чоловік, кіт в переносці.
Десь на третій день вже точку евакуації почали обстрілювати. Почали прилітати дрони, вже крило над нами зависало вже над мікрорайоном, і вже Противник з артилерії вже накривав частину.
Коли тобі провода намотала на гвинт, і ти такий повний газ, там іде обстріл, а вона ніфіга не їде, бо тобі треба підняти мотор з води, треба з винта скрутити вот эти всі моменти, эти провода, канати, короче, які-то.
Да, і коли. Или ти в двір заїжджаєш, і там ото люди з балконів, що реаліті-шоу, то там правіше, там стірка моя висіла, <laughs> каже, щас намотаєте на винт, хлопці.
А ти, як ми.
І оце ти так дивишся, там таке шоу, як в Колізеї, то тобі там вправо, вліво, боже.
Да-да-да, я. Ну і, короче, заходимо ми во двор, і там кто-то что-то оре з балкона, вот это ж з історії лівей, правей, а позаду ж працює мотор. І ти нічого не чуєш, хто-то там, ну, стоїть людина, що-то кричить. Ну і я такий на легком ходу захожу спокійно, і тільки так ток, і ми зупинились. Ти встаєш, дивишся, ага, качеля, задню.
Ну, це було щось. Ну, ми справилися, я думаю, ми справилися на, пусть нехай не на 5, а на 4 з плюсом ми справилися, думаю, трошечки.
Якщо. Ну,
Побили техніку нашу, ну нічого, все відремонтоване, все зроблено. Якщо що, ми знову готові.